Любите впадати у ностальгію, сісти за стіл і подумати про те, як добре було раніше. Навіть мультфільми були про радість, про добро, про мораль. Ех, зараз уже такі не показують. Сьогодні ми розвіємо цей міф, адже ті радянські мультфільми, які показували нам буквально кожного дня, просто просочені жахливими наративами та пропагандою. Показували реалії, в які повертатися, повірте, не дуже то й хочеться, а краще взагалі забути. Демонстрували садизм як норму та ростили тупу націю без власної думки. Ви на каналі Vaibi, і я дуже прошу вас підтримати це відео, щоб якомога більше глядачів мали змогу його побачити. Адже ви навіть не уявляєте, скільки часу та нервів я витратив, передивляючись усе це гівно. І не впевнений уже, що моя психіка в адекватному стані. Але досить балакати, починаємо. Почнемо з найпростішого – «Сокровища затонувших кораблей». Можливо, ви вже чули про цей витвір мистецтва. Мультфільм розповідає про трьох дітей, які відпочивають у піонерському таборі. В один день після цікавої лекції про піратів та підводні дослідження діти вирішують відправитись на пошуки скарбів. Знаходять вони затонулий корабель, але незвичайний.
Все ясно. Фашистский эсминец.
Ну, а откуда ты знаешь?
Фашистские эсминцы обозначались буквой Z.
Зрозуміло, що ні в кого вже немає ніяких сумнівів на рахунок фашистської символіки Росії, яку вони, звісно, заперечують. Але ще у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вони самі про це говорять. До речі, коли про відео стало відомо, студія «Союзмультфільм» почала видаляти його з усіх платформ. Дивина. Але, як бачите, не вдалося. Також доволі знайомий наратив звучить у мультфільмі «Сказка сказывается» тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Починається все з того, що живе така Василіса, красавиця нереальна. Її ув'язнив у вежі Кощій Безсмертний, ну, все по класиці. Вона його питає, навіщо ж ти мене мучиш? А тут увага!
Вот, чудачки, если я тебя мучить не стану, кто же тогда тебя освобождать придет, как сейчас, к примеру?
Щось мені це нагадує. Вдумайтесь тільки у ці слова, якщо тебе не мучити, то навіщо ж тебе потрібно буде звільняти, то есть освобождать.
Тебя же освобождать полагается.
Але ми всі знаємо, що для Російської Федерації це норма спочатку мучити людей, позбавляти їх волі і свободи, щоб потім освободіть. Далі нам показують, як царевич їде на коні до цієї красавиці.
Я, видишь ли, молод, пожалуй, жениться-то.
Так, так вы ее просто освободите, чтобы у людей красота была.
Так вот Освобождай ее.
От їде він звільняти цю принцесу, але не сильно то вона йому і треба. От не розуміє він, навіщо йому це. Думав, він на учення їде, думав, його з квітами зустрінуть, а тут, виявляється, щось робити треба. І це тільки початок. Адже є купа мультфільмів, які навіть не приховують свою пропаганду. Наприклад, «Подводні берети». Мультфільм розповідає про дельфіна, який вирішив пройти навчання у розвідувальній службі, що вже звучить як якась маячня, розумію. Але давайте все ж послухаємо діалог двох дельфінів.
Тристан, а что ты скажешь про эту школу, а? Думаю, надо бы попытаться. А что? Ну нет же войны. Была бы школа, война найдется. По крайней мере, получим хорошую профессию.
Дельфін у цьому мультфільмі є ворогом комуністів, його спеціально готують, закріплюють на ньому ракети і відправляють до Росії. Друзі, я не жартую, це дійсно показували дітям. Можливо, це така собі підготовка пропаганди про біологічну зброю. Нам на повному серйозі показують, як так звані вороги комунізму хочуть знищити Росію, використовуючи для цього дельфіна з ракетами. І ми ще дивуємо, що вони вірять у біолабораторії та у голубів, які сруть кислотним дощем, та їх готували до цього з дитинства. Але у Росії теж є бригада дельфінів, і вони відправляють Ізольду на знищення ворога.
Не замужем, морально устойчива, связей, порочащих нашу страну, не имеет, родственников за границей нет. Постоянно борется за мир, владеет всеми видами оружия.
Постоянно борется за мир. Чи є у цьому мультфільмі пропаганда? Не думаю. Далі там відбувається повна маячня, тому навіть коментувати не хочеться. А йдеться вся ахінея одну годину. І я щиро не розумію, як можна було це показувати дітям. Але все ж є мультфільми, які ми згадуємо з теплом. Пам'ятаєте «Палка, палка, огуречек, вот и вышел человечек»? Але у цьому мультфільмі під назвою «Федя Зайцев» є ще один віршик.
И в каком году Кутузов из России гнал французов?
А чи гнав цей Кутузов французов? Що нам відомо з сучасних джерел про цього відомого російського полководця? Не буду вдаватися в деталі, адже якщо ви захочете, ви і самі знайдете купу інформації. Кутузов, по ідеї, має бути відомий лише тим, що за все життя не одержав перемогу ні в одній битві. Бездарний, розпусний, продажний, лінивий Кутузов – це військовий геній усіх часів та народів. Кутузов, який володів шістьма з половиною тисячами кріпаків, постійно дбав, щоб вони якомога більше народжували, а він тут же їх продавав окремо дітей, окремо батьків. А ще можна знайти купу інформації про його любов до неповнолітніх дівчаток дванадцяти-чотирнадцяти років. В результаті ми маємо невмілого полководця, тирана і, врешті-решт, педофіла.
Ідол. Герой! Ну, для Росії, звісно. Ми всі з вами знаємо, як вони люблять переписати історію під себе, тому, певно, це і є той герой, якого заслуговують росіяни. Також існував цілий пласт мультфільмів, який показував дітей у реаліях того часу. Хто ж нас не пам'ятає мультфільм про славнозвісного Мойдодира? У ньому розповідається про хлопчика, який засрався, не мився і не хотів доглядати за собою. До нього приходить рукомийник, після чого хлопчик розуміє важливість особистої гігієни. Іначе все ок, наратив досить зрозумілий, але чи задумувався хтось, де батьки цього хлопчика? А пояснюється все досить просто. Справа в тому, що тоді батькам доводилось важко працювати для того, щоб просто вижити, а про виховання дітей ніхто і не думав, усім просто було не до цього. Іншим підкріпленням цього є мультфільм «Ситцевая улица» з дуже схожим контекстом. Мультфільм розповідає про дівчинку, яка була настільки неакуратна, що від неї шарахалась нова одежа. А все тому, що дітям не пояснювали якісь елементарні речі, бо вони були самі по собі. І єдине, що було хоч якимось спасінням для таких дітей, це ось такі ось мультфільми, які, до речі, не пропагують правила гігієни для особистого комфорту та здоров'я, а грають на страху осуду суспільством.
Стыд и срам!
Така собі стратегія, але це, певно, краще, ніж нічого. У більшості мультфільмів жінку показують як досить примітивну істоту.
Не играют женщины в шахматы.
Її завжди треба звідкись рятувати або забирати силою. Жіночий образ у цих мультфільмах взагалі вартий окремого відео. Адже жінка у радянському баченні ніхто і ніщо. Як от у мультфільмі «Легенда о девичьей башні». Жінка потрапляє у аб'юзивні відносини, ну це я вже зараз так аналізую. Її запирають у вежі, щоб вона нікому не дісталась. Любить, тому й не відпускає. Але далі її намагаються вкрасти, бо жінка – це ж річ. І вона думає собі, та навіщо мені взагалі таке життя? З дому вийти не можу, зараз мене вкрадуть і десь ще закриють. І вона скидається з цієї вежі у море, ну і, звісно, помирає. Оскільки у будь-якому мультфільмі є герої та їх антагоністи, то очевидно, що антагоністи – це ті, хто намагаються її викрасти. Тоді виходить, що чоловік, який запирає її у вежі і нікуди не відпускає, це люблячий чоловік. Саме так виглядає справжнє кохання. Жінка у таких мультфільмах, на жаль, нічого не вирішує і нам дійсно нав'язують таку ідею про здорові відносини, здорові в лапках. І останній та, напевно, найгірший вид мультфільмів, які існували тоді, це психоделічні та мультфільми про садизм. Я б ніколи в житті не зміг здогадатися, що вони дитячі. Просто погляньте самі.
А лошади смеются.
Тут важко щось коментувати, адже такі мультфільми дійсно не для дітей, і мені навіть зараз важко їх дивитися. Я навіть не можу уявити, який вплив на психіку вони мають, і, на жаль, це багато чого пояснює. Ну що, ви досі сумуєте за тими мультфільмами? Звісно, були і нормальні, які дійсно розповідали про добро і про радість, але їх показували наряду з тими, які я уже згадав, і це далеко не весь список. Якщо відео вам сподобалось, то я буду вдячний за будь-який коментар та за вашу вподобайку. Також підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити подальші відео. Дякую, що додивились відео до кінця, та до зустрічі!